Може, ну, один на один з ним поб'єм його. З вінцем. А, він невразливість взяв. Серйозно? Хлопці, він невразливість взяв. Так ж ніхто не грає, нічого собі.
Our warriors have engaged the enemy. Your building is complete.
Get a girlfriend. <laughs>
Your building is complete.
Make some friends. Боже, боже. Що він пише? Він мене просто принижує перед всім чатом. У нього ще був другий герой. Ой, я не встиг подивитися, а хто там проти нас. Знов та сама карта.
Insufficient gold.
Я щось не замітив. Ви замітили, хто там проти нас?
Insufficient gold.
Скільки там ММР було? Я щось не замітив.
Insufficient gold.
5300 Human, дякую, Гігагерц. 5300 Human це буде складніше.
Insufficient gold.
5300 Альянс це буде трішки складніше. Привіт!
Your building is complete.
Група підтримки прийшла.
Your building is complete.
Так.
Добре.
Завдання цікавеньке чи не дуже?
Дуже цікавенькі. Сьогодні одними героями граємо.
Мені гігагерців завдання.
Ну, треба трішки підкачатися для гігагерцового завдання, бо в нього там майже легендарне. Сільваною половину армії перехопити. Завданнячко дуже складне.
А тут просто один герой і все?
Ну, ще катапультами. Конкретно в цій грі катапультами, в попередній на ельфах завдання.
А ти граєш на ельфах чи на рандомах? Ти не боїшся рандомів?
Я виконую всі складні завдання, які я не виконав в попередньому сезоні.
Але ж в тебе є завдання не вікон.
Я попереднє завдання виконав, його замовили ще 5 місяців <laughs> тому.
Але ж ти не боїшся, що можеш поразку отримати?
We can't build it.
А, ну я граю на другому аккаунті. Я цього сезону граю на двох аккаунтах.
А, читір. Чи ти?
Чому? Це ж важче.
Нет.
Так, відманюємо кріпів, щоб тут собі купити вінець. І пігнали до Альянсику в гості.
Create more minerals.
Так, а де альянс? Поки що не бачу. Десь тут, мабуть. А де альянс? О, в нього паладин.
Our warriors have engaged the enemy.
Your building is
Месник паладин.
Your building is
Ой-ой-ой. Оце буде в нас каточка. Глядачка з катапультами проти паладина. У паладин, а мінуси, він не може себе лікувати, він тільки може лікувати оточуючі війська. А ми, може, ну, один на один з ним поб'ємо його. З вінцем. А, він невразливість взяв. Серйозно? Хлопці, він невразливість взяв. Так ж ніхто не грає, нічого собі.
Our warriors have engaged the enemy.
Ховаємось в тінь. Чого собі там цей?
Your building is
Паладин, невразливість. Ну, ця каточка має бути набагато цікавіша, ніж попередня. Тут опонент толковий. Дивіться, що робить.
Your building is complete.
Тут опонент толковий. Ну, треба телепорт робити. Треба телепорт робити. <clears throat> І ще один телепорт робити.
Your building is insufficient gold.
complete.
Телепорт назад, телепорт сюди.
Insufficient gold.
Шукати, щоб він не качався, бо якщо той паладин буде качатися, це погано для нас. Що я поки що його не бачу.
Our warriors have engaged the enemy.
В нього, типу, битий герой, навряд чи він десь там. Може, він на центр пішов? Таке враження, що він на центр пішов. На зелені точечки. Ну що, робимо катапульти? Кріпінг з катапультами буде. А, о, він же тут забирає центр у всьому.
Insufficient gold.
Ну, у нього лікування нема, можна стрільців бити. Зараз невразливість закінчиться, ми його підпушимо.
Insufficient gold.
Хай телепорт жме. Жмякай телепорт. Колодязів більше треба.
Insufficient gold.
Він застряв?
Insufficient gold.
Застряг. <laughs> Ну, трішки невдах.
Insufficient gold.
Трішки невдах. No, no lucky, друже.
Insufficient gold.
Your building is
Що я тобі скажу?
Your building is complete.
Ще один вінець купом. Б'ємо тих стрільців. Ну, не хочеться під магічну вежу лізти, якщо що. Ой-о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 й. Що там сталося?
Декстер 1000 гривень. Завдання в честь відкриття сезону, назва
Our warriors have
Що?
Формула 1, карта Lost Temple або інша велика карта, побудувати 10 катапульт і проїхати 10 кіл навколо.
Декстер, ви що там, банк пограбували? <laughs> Дякую величезне, Декстер. Дякую, дякую. Я зараз оце дограю і будемо виконувати VIP завдання. Йой-йой-йой-йой. Ну тут паладин вже так трохи розганяється. Правда, у нас же теж наглядачка скоро буде третя. Боже, кріпінг з катапультами, ви таке бачили? Мало, мало в нас колодязів. До 50 колодязів ще треба чекати і чекати. 50 колодязів.
Insufficient gold. Insufficient gold.
Дякую величезне, Декстер. Я зараз зберуся, подивлюся, що там за завдання.
Your building is complete.
Це дуже приємно. Таке на відкриття сезону. Ой, там гірський король. Йой-йой-йой, гірський королик.
Our warriors have engaged the enemy.
Тікаємо. Скільки там стрільців, йой.
Your building.
Ви це бачили? Кіберспорт пішов.
Our warriors have engaged the enemy.
building is complete.
Пішов кіберспорт. Добре, є третя, та? Треба ховати в дирижаблі наші катапульти.
Your mana is depleted.
Дивитися, чи в нього нема бази. Тут ні, нема.
Insufficient gold.
Треба йти пушити його, щоб він не качав героїв. Треба йти його пушити.
More lumber is required. More lumber is required.
Деревця потрібно.
Your building is complete. Your building is complete.
Можна. Морського короля, в принципі, можна було якось побити.
Inventory is full.
Що там він будує? А, в нього майстерня. А він не бачив мого дирижаблю, та? Окей, типу, він поки що не планує гелікоптера будувати.
Research finished.
Нам би. Ага, тут мортирка. Ні, ну якщо він побудує цей. Ну, щось ми тут програємо глобально. Не дуже мені це подобається.
Upgrade finished.
Добре, давайте нападаємо.
Your building is complete. Our sacred grove is being desecrated. Our warriors have engaged the enemy.
Our sacred grove is being desecrated.
Your building is complete. Your building is complete.
Our warriors have engaged the enemy.
Ой, щось ми ті 50 колодязів, здається, що і не побудуємо. Душний трошки альянс. Не став він базу ставити. А, ні, чекайте, чекайте, він телепорт робить, там? Він робить телепорт. Може, і встигнемо побудувати.
Research finished. Our warriors have engaged the enemy.
50 колодязів, та?
Your building is complete.
Що їх треба тут будувати, мабуть. Вирішив він все-таки зробити телепорт.
Inventory is full.
Це добре для нас. Єдине, що не добре, якщо там зараз гелікоптери підуть, і він позбиває наші дирижаблики.
Your building is complete. Your building is complete.
Our sacred grove is being desecrated.
А, він, дивіться, він розділився. Ага.
Your building is complete. Your building is complete. Your building is complete. Your building is complete.
Our warriors have engaged the enemy.
We can't build.
Куди ж ти, Фогі, втрачаєш, дорогі катапульти?
Your building is complete. We can't build.
50 колодязів — це щось занадто багато, вам не здається? Ну там лицар. Але як він буде бити варденку під 50? Ага, я зрозумів, як він буде. Там вже пішов гірський король в бій.
Our sacred grove is being desecrated. Our warriors have engaged the enemy.
Our sacred grove is being desecrated.
Your building is complete. Your building is complete. Your building is complete.
Так, тікаємо. О, база жива. Це добре. Щось по ресикам таке собі. Нам ще треба перекачатися, я думаю. На ножики. Скільки в мене колодязів? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
Your building is complete.
Ще треба 25 колодязів, боже мій. Ви жартуєте?
Your building is complete.
Ще 25 колодязів.
We can't build there.
Мені ресів вистачить на 25 колодязів? Так, ще зараз вже буде 30.
Your building is complete. Your building is complete.
О, добре. Майже п'ятий рівень вже.
Your building is complete. Your building is complete. Your building is complete.
Каже, ВТФ. О, у нього тут стрільці, до речі, в обороні. Ой, треба тягнути час. Треба тягнути час.
Your building is complete. Your building is complete.
Our warriors have engaged the enemy.
Your building is complete.
Our warriors have engaged the enemy.
Your building is complete. Your building is complete.
Our gold mine is running low.
Так, хлопці, скільки там колодязів вже?
Our sacred grove is being desecrated.
50 є? Я не знаю, чи 50
Your building is complete.
Our warriors have engaged the enemy.
є, чи ні. То ми будемо рахувати потім.
Your building is complete.
Our sacred grove is being desecrated.
Добре, що він не прийшов сюди, я думаю, він буде в шоці.
Your building is complete. Your building is complete.
Ну, він мені тут ще б'є колодязі. Ой, він все військо підвів, та?
Your building is complete.
Our sacred grove is being desecrated.
Your building is complete. Your building is complete.
Our sacred grove is being desecrated.
Your building is complete.
Our warriors have engaged the enemy.
Your building is complete.
Our sacred grove is being desecrated.
Your building is complete. Your building is complete.
Ну, епічно, епічно. Каже, нема башу.
We can't build there. Insufficient gold. Your building is complete.
І ми тут ще катапультами йому знесли базу.
Our gold mine has collapsed.
І ми знов довели опонента.
We can't build there.
<laughs>
Your building is complete.
Хлопці, ми знов довели опонента.
Your building is complete.
Ну, це файна гра була, мені сподобалось.
Your building is complete.
Ми, типу, і військо йому побили, і на дирижабликах тут класно.
Your building is complete. Your building is complete. Your building is
Ладно, намагаюся його заспокоїти.
Your building is complete. Your building is complete.
Get a girlfriend. <laughs>
Your building is complete.
Make some friends. Боже, боже. Що він пише? Він мене просто принижує перед всім чатом. Слухайте, ну я тут не буду рахувати, скільки колодців. Тут явно 50. Тут явно 50. Чи хочете, щоб я перерахував все-таки? Добре, давайте підрахунок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50! Рівно 50, уявляєте? Рівно 50. Супер. Чудова гра. Типу, я встиг 50 колодців добудувати якраз до моменту, коли опонент висповідався нам. Це була дуже крута гра. Це була дуже крута гра.
Pathetic, toxic, no life, no friends, no girlfriend.
Не хочеш пошукати Boyfriend Friends?
<laughs> Хлопці, ну, girlfriends в мене є. Це моя дружина, а от friends. А глядачі зі стрімінгу, от Декстер, його можна назвати френдом? Чи от Леоніда з Ютуба? Ну, до речі, опонент добре, що не побачив 50 колодців, бо в нього би зовсім згоріла дупа. Але погодьтесь, що це була класна гра. Я радий, що все-таки той ельф 4700 він вийшов, і ми зіграли проти цього альянсера. Не сказати, що, знаєте, було легко, тому що в нього були стрільці, паладин, гірський король, це неприємні герої, якщо в тебе наглядач. Але він не був готовий до катапульт. Не встиг гелікоптера побудувати. Якби побудував гелікоптера, було б важко. Насправді гра на тоненького. Тут 50 колодязів якраз встигли побудувати. Типу, опонент міг вийти. Декстер каже, звичайно, ми friends. Станіс каже, мене можна. Дякую, хлопці, дякую. Дякую величезне.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.